Дітки, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами прослухаємо цікаве оповідання Олега Буценя. А про кого? Відгадайте загадку. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Так, малята, це горобчик. Послухайте, яку історію нам хоче розповісти горобчик. Маринка вбігла в кімнату весела, задихана і просто з порога закричала. Дивіться, горобчик! Люда, що сиділа за столом і малювала, відштовхнула стілець і мерщій побігла до сестри. Де? Ось, показала Маринка сіреньку пташку, розтуляючи долоні. Напевно, з дерева впало й забилося, сказала мама. А вона видужає. Не знаю, треба допомогти їй. Видужає, видужає, закричала дівчатка. Ми будемо добре доглядати її. Того ж дня мама дістала у сусідів стару клітку і посадила в неї горобчика. Маринка і Люда поставили йому блюдечко з водою, накришили хліба, насипали круп. Першого дня горобчик сидів у куточку зажурений, він підібгав під себе лапки і нічого не їв. Але наступного дня вже почав потроху їсти, а ще через кілька днів весело стрибав по жердинках. На дворі була весна, дерева стояли зелені, тепло, світило сонце. Якось підійшла Люда до клітки, що висіла на вікні, дивиться. Знову зажурився горобчик, забився у куток. Пролетить повз клітку пташка, він весь стрепенеться, зиркне очком і знову замре. Напевно, схотілося йому політати в синьому небі. Жаль стало Люді горобчику, відчинила вона дверцята клітки і випустила його на волю. Ех ти, накинулася на неї Маринка, а ще хвалилася, що пташок любиш. Не хочеш ти їх доглядати, от і випустила. А от і ні, засперечалася Люда, я більше за тебе їх люблю. Так чи не так? Дітки, як ви гадаєте, хто з дівчаток більше любить пташок? Маринка чи Люда?
Що трапилося з горобчиком? Так, він упав з дерева та забився. І що ж вирішили зробити діти? Допомогти пташці. А як саме? Дівчатка посадили горобчика в клітку, годували, поїли водичкою. А як почувався горобчик у клітці? Що потім було з горобчиком? Пригадаймо слова оповідання. Але наступного дня вже почав потроху їсти, а ще через кілька днів весело стрибав по жердинках. Діти, а чи подобалося горобчику жити у клітці? А чому ж він знову зажурився? Так, бо йому хотілося політати в синьому небі. Що зробила Люда? Чи сподобалося це Маринці? Як ви би вчинили з горобчиком? Чому? Дітки, а зараз я вам пропоную вивчити віршик потішку «Горобчик». За картинками будьте уважні і повторюйте за мною. Чів-чів-чів, чів-чів-чів, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. А зараз повторимо ще раз за картинками. Чів-чів-чів, чів-чів-чів, повну жменю зернят з'їв. І тепер рудої кішки не боюся ані трішки, бо таке товсте ледащо не спійма мене ні за що. Молодці, малята, я думаю, вам вдалося вивчити віршика на пам'ять. Надішліть мені відео, буду чекати з нетерпінням. Дітки, так про яку пташку ми сьогодні читали з вами оповідання та вчили віршик? Я думаю, вам сподобалося заняття. А зараз до побачення, до нових занять!